Меркурій – найшвидша планета. Сьогодні ми дізнаємося про найменшу і найближчу до Сонця планету. Меркурій трошечки більше за місяць, але він справжній спринтер космосу. Робить один оберт навколо Сонця всього за вісімдесят вісім днів. Це найшвидша планета Сонячної системи. На Меркурії дуже дивні дні. Один день триває довше, ніж один рік, а температура в день може підніматися до чотириста тридцяти градусів Цельсія, а вночі падати до мінус ста вісімдесяти градусів. Уявляєте, яка різниця? У кратерах біля полюсів є крига, хоча планета так близько до Сонця. Тож Меркурій дуже цікава планета. Він бігає навколо Сонця швидше за всіх. Венера – це гаряча сестра Землі. Вона майже така ж за розміром, як Земля, але жити на ній неможливо. Венера – найгарячіша планета Сонячної системи. Температура там може бути понад чотириста шістдесят градусів Цельсія. Це гарячіше, ніж в духовці. А ще там йдуть кислотні дощі. А ще Венера дуже яскраво світить на небі. Тому у давнину її називали ранковою зіркою або вечірньою зіркою. Сьогодні ми поговоримо про найріднішу планету у Всесвіті – Землю. Це єдина відома нам планета, на якій є життя. Земля – третя планета від Сонця. Більш ніж сімдесят відсотків поверхні Землі вкриті океанами. Атмосфера дає нам не тільки кисень, яким ми дихаємо, а й захищає нас від метеоритів і шкідливого випромінювання. Тож дуже важливо берегти свій дім і любити нашу планету. Сьогодні ми познайомимося з сусідом Землі Марсом. Ґрунт на Марсі вкритий іржею. І саме тому планета виглядає червоною. А ще на Марсі найбільший вулкан в сонячній системі. Він називається Олімп, і він втричі вищий, ніж Еверест. Там є глибокі каньйони і пустелі, але майже немає кисню. Тому людям там не вижити. Але вчені вже туди відправляють роботів і марсоходів. Можливо, в майбутньому ми полетимо в марсіанське місто. Юпітер – найбільша планета Сонячної системи. Юпітер такий великий, що в ньому помістилось більше ніж тисяча триста планет Земля. Це газовий гігант, тобто він не має твердої поверхні. На Юпітері є гігантський шторм, який називають Великою червоною плямою. Він триває вже понад триста років. А ще у Юпітера понад дев'яносто супутників. Найбільші з них – Іо, Європа, Ганімед і Калісто. До речі, Ганімед більший, ніж Меркурій. Уявляєте, супутник, який більше за планету. Але Юпітер обертається дуже швидко. Одна доба там триває всього лише десять годин. А ще Юпітер захищає нас. Його гравітація притягує комети та астероїди, які могли б зіткнутися з Землею. Тож Юпітер – це справжній гігант і охоронець Сонячної системи. Сатурн – планета з кільцями. Сатурн – це шоста планета від Сонця. Він гігантський, і в нього більше ніж вісімдесят супутників. Але найвідоміше в ньому – це, звичайно, кільця. Кільця Сатурна складаються з мільярдів шматочків льоду і каміння. Деякі крихітні, а деякі величезні, як будинок. Сатурн – це газовий гігант. І у нього немає твердої поверхні, на яку ми можемо стати. Взагалі, Сатурн міг би плавати у воді, бо він легший за воду. А ще один рік на Сатурні триває майже тридцять земних років. Уявляєте, скільки треба чекати на день народження? <laughs> А ви б хотіли полетіти і подивитися на кільця? Напишіть у коментарях. Уран – це сьома планета від Сонця. Але головна його фішка в тому, що він лежить на боці. Якщо всі планети крутяться, то Уран обертається ніби колесо, яке котиться по підлозі. У нього красивий блакитно-зелений колір, бо атмосфера містить газ метан. На Урані є теж кільця, але вони не дуже помітні, як у Сатурна. Через те, що Уран лежить на боці, у нього дуже дивні пори року. На одній половині планети може бути літо двадцять один рік підряд, а потім ніч двадцять один рік. А ви б хотіли провести двадцять один рік під сонечком без перерви? Напишіть у коментарях. Сьогодні ми вирушаємо до найдальшої планети Сонячної системи, до блакитного гіганта Нептуна. Тобто це восьма планета від Сонця. На Нептуні найшвидші вітри сонячної системи. Майже дві тисячі кілометрів на годину. Це швидше за літак. Один рік на Нептуні триває сто шістдесят п'ять років. На Нептуні є теж кільця, але вони дуже тонкі і темні. А ще Нептун має чотирнадцять відомих супутників. Найбільший з них Тритон. А ще там бувають гігантські шторми, схожі на ураган. А ви б хотіли побачити бурю на Нептуні? Напишіть в коментарях.